Всім привіт у новому відео. Всім привіт H&M. Зустрічаємо нову, найновішу колекцію. Такі шубки, сукні, а які штани. Вау, просто. Я побачила ось такі блузи в білому кольорі. Якась вона дуже надто розкішна, з такими зав'язками на рукавах. Ззаду застібається на гузички. 1330 гривень. Ось такий приталений жіночний жакет. Тримає форму 2030 з підкладкою. Костюмна тканина, поліестер, віскоза і еластан. Багато базового і чорного, скандинавський бренд. І тут багато базових речей, багато для дому. 2200, ось таке пальто. Довжині міді. Зараз в Reserved багато шерстяних пальт є. Ну і в Мохіто, само собою, я вже показувала. Тут може бути просто багато поліестеру. Є 4% шерсті, це мало, 96 поліестеру, 4 шерсті. Якби шерсть є, не можна сказати, що її немає. Ось такі в'язані топи маєчки з мережевим вирізі. Це не натільна майка, це основа для якогось вашого луку. Дуже красива історія. Ось так в рубчик і в складі і віскоза, і поліамід. 1250 гривень. Так, а що тут таке теплесеньке? На хутрі, як дубляночка. Така жилетка 1800 гривень, але це замінник. Легесенька. Я впевнена, що вона зігріє, хоча це не натуральне хутро, але воно гріє. По-любому, ось така сатинова блуза, елегантна вже. Це 100% віскоза, широкий рукавчик, колір шампань, 1150 гривень з акцентним гудзичком. Тяну гофре спідничку чорну, бо це база. 1330 гривень, якраз цією блузою шампань буде прямо то.
В синьому кольорі жіночні блузи, 100% віскоза, широкий рукавчик. Отак призібраний, вона одночасно елегантна, але її можна поєднати із джинсами, не тільки з класичним одягом. Ось така красива блуза. 1150 гривень, віскоза як шифон, як шифонова тканина. Так, топи, футболки, трикотаж, котон з боковим вузлом 880 гривень. Шубка так висить не естетично, але я вже її показувала в інших моїх відео. Так, ще такий є під горло, а джемпер нагадує чоловічий, але це жіночий. Теж міряли, розсунули і так залишили. Ось так. 1800 гривень. Досить м'якусенький. Колір оливка, щось до хакі, щось таке. Поліестер, акрил і 5% шерсті. Давно не бачила 100% шерсті, ну, принаймні, останній час. Отут H&M. Дають шерсть, але дуже мало. Ось такий ще джемпер поло в коси. Це віскоза з поліамідом. Теж гірчичний колір. Такої середньої щільності в'язки, непогано на два гудзички. Так, я перейшла в молодіжний відділ. <laughs> Побачила джинсові класні курточки короткі. Яка стильна курточка, мені джинс сподобався. Хочеться щось відео бачити, таке неординарне подивитися, якесь класненьке. 1800 гривень, можливо, ще десь є джинси або спідничка. Тепленький бомбер з костюмної тканини, навіть не то, що з костюмної, а з пальтової тканини. І він утеплений. Мілано, Італія. Зсередини такі підкладка з синтепоном 2200. Ще сорочка в смужку. 800 гривень, ну недорого для H&M, це 100% бавовна, 100% котон. Повернулася в класику. Є топи, є сукні розкішні. Розкішний топ-блуза на бретелечках, тут поєднання мережева і сатинової тканини. Колір ближче до карамельного, якогось такого бежевого, а по факту трішки темніше, от бачу у відео, він більш такий бежевий відтінок. Ну, нехай буде, бретелечки регулюються.
Основна ось ця тканина сатинова, це віскоза з лімітованої колекції 1150 гривень. І в такому ж самому кольорі є сукня. Чи це топ? <laughs> Для топа ніби задовго, а для сукні закоротко. І ця річ коштує 2200. Не можу визначитися, чи це сукня така коротка, чи це подовжений топ. А я дивлюся в розмірі М. Якби для емочки це завелико і зашироко. Можливо, така вільна коротесенька сукня. А поруч ще є штани з твіду. Було би непогано з попередньою ось цією маєчкою. Штани якби з претензією на нарядні, бо є акцентні золотисті гудзички, вони широкі такі. І це твідова тканина. 1150 гривень. І в складі поліестер, котон і еластан. Або можна вверх взяти чорний в'язаний топ з напуском на плечі, з таким вирізом. Ну, це дуже відкрито для теплого топу. 430 гривень. Ну, він не зовсім теплий, але він не є такий, якби літній. Спідничка трапеція шкірзам 1330 гривень з підкладкою. Блискавка розстібається, як в куртці, можна знизу припідняти, розкрити. Досить така трішки тяжкувата, важкувата. Це шкірзам. А також можна придбати пальто прямого крою, картата. Бокові кишеньки застібаються на гудзики, досить цупка тканина, пошиття якісне, H&M якісно шиє. 2700 і в складі є котон. До пальто можна придбати штани жіночі, штани прямого крою, класика. 30 віскози, 67 поліестеру і 3 еластану. Так само і в пальто помилилася, що сказала, що є котон. 1550 гривень. Варто все ж таки дивитися на бірки, бо на дотик, ніби в складі, я розуміла, що є поліестер, але думала, що в складі є котон, а це віскоза.
Тканина як неопрен. Ось такий жакет білий, приталений, такого архітектурного приталеного крою, 1330 гривень. Просто неопренова тканина, цупка. Жіноче поло в рубчик, трикотаж з акцентними гузичками, 680 гривень. 93% віскози. Прекрасний склад і ціна досить помірна. Далі знову класика, жилетка на гузичках прямого крою в сірому кольорі, 880 гривень. В складі є 5% шерсті. Далі класична чорна спідничка прямого крою 880 гривень з таким досить глибоким високим розрізом. Зручна, вона з гумкою в поясі, і ціна теж досить-досить бюджетна. Поліестер, віскоза, еластан, демісезонна тканина, костюмна. Ось такі спіднички. Далі можна взяти сюди блузу 880 гривень до цієї спіднички класичної. В'язаний джемпер, рукав до локтя, оверсайз, м'якесенький, тепленький, 740 гривень, і в складі тут теж є 5% шерсті. Можна одразу поєднати з низом чорним. Чорні класичні штани широкого крою 1330 гривень. Мені нагадують вони більш літніми, на прохолодну погоду вони будуть залегкі, в складі теж є віскоза. Тут навіть і гузичок з натурального перламутру, так ніби це сезон, весна-літо, ну точно не зима. Біла маєчка топ, еластична тканина, 330 гривень, яка хороша ціна, як для H&M. Так, ще такий є джемпер поло 1550 гривень, середньої щільності в'язки. Далі красива блуза в складі ліоцел. Ось така красота. По-моєму, вона вже була в моєму відео, але тим не менше попала під руки і хочеться показати. Розкішна. З таким гудзичком на манжеті. Просто вау, 1330 гривень. Показувала джемпер на короткий рукав, а тепер такий самий, тільки з довгим рукавом, широким, але довгий оверсайз, довгий рукав маю на увазі. 1700 гривень, у складі є трішки шерсті.
Великий досить магазин, багато класних речей, багато класних джинсів. Ось такі джинси. І по боках ніби якби лампаси, але вони з джинсу коси. Ось так, плетеного. 1800 гривень, прямого крою, вони важкуваті. Можливо, із-за цього ще плюс додавалося важкості. Оцей елемент боковий з такими заворотами знизу, з відстрочкою. Непогано. Animal Print не виходить з моди. Напевне, на складах ще купа тканини. Розкручуючи Animal Print, ось така сукня сатинової тканини 1150 гривень, і в складі є віскоза. Сукня красива, до речі. Реглан рукавчик і рукав широкий до локтя. Не короткий і не довгий, не три чверті, а просто до локтя. Така вона широченька і ціна бюджетна. Курточка дубльонка на хутрі 2200. Це штучне хутро і штучний вар з акцентними гудзичками. Добре, що не важка, легка, вкорочена на європейську зиму. Ще віскозна блуза. В стилі бохо, широка, 1150 гривень, це 100% віскоза. Жіночні елегантні ботильйони з тисненням 2030 під крокодила, без застібки, взуваються через халяву, що деколи буває проблематично, коли ти спішиш. Підбори ось так трішки заходять загнуто, ще такі чорні є. Вони вже з блискавкою. Теж елегантні, з гострим носочком, 1800 гривень. А ще красиві хустинки в пейслі 430 гривень. І це 100% поліестер. Навіть не дивлюся склад, тому що знаю і відчуваю. Оця красива, як сатинова тканина. Просто такий гірчичний, красивий. З кольором поєднання не з білим, а такий колір шампань гірчичний. 100% поліестер, 430 гривень. Рукавички натуральна замша, я їх показувала в минулих відео. Багато порозбирали, були ще повністю шкіряні.
Їх вже немає. Вже розібрали. Натуральна замша, м'якесенькі, всередині в'язані. 2200. У Мохіто дуже красиві рукавички. Подивіться моє відео з Мохіто оглядів. Ще додавалося. То якби там просто неймовірно красиві рукавиці. Середня ціна 1300, півтори. Новиночка ще теплі високі шкарпетка. Це набір і дуже добре і вдало буде для подарунку, тому що вони з такою стрічкою подарунковою 680 гривень. Червоні з білим. І в складі є шерсть високі. Ну, якщо шерсть, але червоний колір і білий. 17% є шерсті. Ну, непогано, є шерсть, еластан і акрил. 680 гривень за дві пари. І ще трусики можете купити. Тут теж цілий набір і непогано вони носяться. Ну, тут така модель, я бачу, є глибші. Зараз покажу, це стрінги. Їхня ціна 800 гривень за 5 пар. За 5 пар 800 гривень. А є такі глибоченькі, скільки їх багато. Ось такі кольори 800 гривень. Прекрасний склад. Тут 84. Так, скільки тут? 96 котону. 96 котону і еластан. Ось такі були новиночки в H&M. Всім дякую за увагу. Хто був зі мною у відео, до зустрічі в нових оглядах. Всім па-па!